Не витримавши боротьби з Україною, Російська імперія врешті розвалилася, і наші народи утворили союзні Українську Народну і Кримську Народну Республіки. Тоді ж Номан Челебіджихан створив гімн кримських татар, але незалежність довелося захищати зі зброєю в руках. Кримську Народну Республіку знищили російські комуністи, а українська опинилася під рукою Німеччини і перетворилася на українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Невдовзі німці пішли з України, і незалежність та назва У Н Р повернулися. На чолі держави став Симон Петлюра. Одночасно українські повстанці у королівстві Галичини і Володимирії утворили Західноукраїнську Народну Республіку, яка об'єдналася з У Н Р у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Об'єднана У Н Р воювала на три фронти і, на жаль, програла. Землі України вкотре поділили між собою Росія і Польща. Але боротьба не вщухала. В Україні воювали цілі армії повстанців, тому Росія вимушена була дати Україні права автономії і тимчасово послабити утиски культури. Проте у тридцяті роки і Польща, і Росія знову посилили терор. Українців і кримських татар кидали до в'язниць, виселяли, нищили голодом, проте вогонь боротьби спалахував з новою і новою силою. Перед початком Другої світової війни кордони Європи змінилися. Цим скористалися українці Закарпаття, які створили і кілька місяців боронили малюсіньку Карпатську Україну як символ прагнення великої незалежності.